Куркуль, перекуп на связи. Тачка у нас сьогодні на розборці з Hyundai Santa Fe 2.2 дизель на автоматі, 2012 год. І, щоб ви розуміли, цю машину ми купили за 2200 доларів. І мотор продаємо так же само за 2200 доларів. І ви скажете 100%, блядь, перекуп. Короче, 2000 доларів мотор, плюс на нього резиночки, сальнички, і даємо гарантію на нього там 2 неділі. Понял, що він не потече. Тому що ми мотор продаємо, щоб людина їздила і не знала горя. Так, дальше. Коли ви купляєте тачку на розборку, ви обов'язково повинні полазити по мусорнику. Після цієї машини є мусорник, тому що коли її в'їбали в стовп, з неї запчасті викинули на мусорник. Так, радіатор на мусорник. Тому що на мусорнику можна ще на 500 баксів насобирати денег, щоб ви розуміли. Так, радіатор по соточці, я думаю, уйде. Нормально, да?
Рихтується.
Рихтується, да. Так, цей радіатор 250, ну так, со скидкою, блядь, короче. Ну, а основний, я думаю, не восстанавливается. Розірвали напополам. Ну тут вентилятор.
Вентилятор цілий.
Вентилятор цілий, моторчик цілий. Так, пошли далі. Дивіться. На турбіну актуатор валявся просто на мусорнику. Скільки він стоїть? Баксів ціленький, да, баксів 30 стоїть по-любому.
Ціленький.
Так, дальше. Кришечка Hyundai тоже в каті нормально, блин, я думаю, попаяють. Пойдет. Дивись, туманочки. Бачиш, туманки есть, патрубочок.
Туманки. Туманки витягнуть цілі кронштейнами.
Да, патрубочок есть. Патрубочок. У-у-у. <laughs> Короче, це все шутки, пошли дальше. Самое главное, що тут на мотор, мотор цілий. Мотор абсолютно цілий, покажи. Вот, бачиш? Коробки, пизда. Бачиш, нема, дирка. У кого є корпус, кстати, що ми шукаємо корпус, можемо пересипати, поміняємо те же саме, нові сальнички, нові прокладочки з гарантією. З гарантією, согласен? Коробка уїде.
А чо не, гарантію людям даємо.
Да. Якщо навіть підпалений один пакет, вам його поміняють, і вона гарантію буде їздити. Так. Мозги обов'язково продаємо тільки з ключами, без ключей не продаємо, тому що потім викинеш все в мусор. Все в зборі. Форсунки по 80 баксів. Вона стоять. Турбінка, я думаю, баксов, наверное, где-то 100-150, да?
Ага.
Компрессор кондера заправленный даже. Ты ж бачиш, у него даже фреон есть. Вообще. Ну, він чуть вилився, ну то мелочи.
Даже омивайка є, диви, бачу.
Та то вместо фреона, щоб охлаждать, щоб вона ж мощна, ти должен, блядь, понял?
Ні? Ну, для турбо, блядь, конечно.
Пшикать, пшикать на интеркулер з мусорника, понял? Напшикав, блядь, щоб мощность не велика була. Гігур 50 доларів, крилля по соточки, двері по соточки, я думаю. Зеркала, я думаю, по баксов 450, я думаю, уйдуть, да? Ну, це ж, блядь, затемнением, антисхлопування, антидождь, антисніг.
<laughs> Антидощ, блядь. С дворниками, блядь.
Дворником, да. Резина, резина, диски.
Диски.
Диски, я думаю, блин, по баксу, наверное, 50-60 за штуку.
Вроде цілі.
Ну, резина тут дорогуща. Смотри, тут такий рисунок.
Слікова.
Я не понимаю, что она въебалась здесь. Смотри, тут такий. Покажи.
А тут спортивный, блядь.
Тут спортивный, да. Тут вообще така, смотри.
Не рояль.
Да.
А?
Вже все дирочки.
Гулька. <laughs> То не вважається. Так, тепер засідаємо в салон. І вона оказується, що у нас яка? Права рука. Короче, от я пасажир, їду. Ну, поїхали.
Кось, кось, кось.
Куда? Короче, по салону у нас все ціла, подогревы есть, все есть.
Піонерчик.
Пионер. А, кстати, ни хрена себе. Піксельний, я його кажу, поняв, як Тетрис. Це Тетрис, пацани. Так, тут очки можете поставити собі.
Зеркало висить ціле.
Все чітко, смотри, все у нас. Тут безопасность вся ціла, карти нормальні.
Карти нормальні.
Так, що у нас тут? Даже фари десь є. В нагрузку. Тоже на мусорнику, кстати, ми їх знайшли, ти поняв? Все на мусорнику позабирали. Задня часть вся ціла. Полноприводна, кардани є, раздатка 150 баксов, кардан где-то баксов, я думаю, наверное, скільки? 500 будем ряди, да?
Ну да.
Ну, хуй нам, блядь, 500 доларів кардан, пацани, блядь, та це шутка. Короче, ляда ціла, відкривається. Я думаю, ляда баксов 150 десь, да?
Да, ну, в зборі вон з пластиком можна і 200.
Бля, вона семиместна ще получается, смотри. Раз, два.
Там же ж два сидушки вон откидаються.
Да. Повністю є салон, семиместний.
7 місяців.
Да, в кого Ланос п'ятимісний, берете, буде семимісний.
Кожаний.
Що ми ще не сказали, брат?
Фари задні, теж цілі, нормальні.
Я не знаю, по чому вони.
Та так само 150 вони підуть, 100.
А, дивися, дивися, вони є. Смотри, пацани, релінги. Диви. Оце будемо продавати дуже дорого. Це по-любому. Потому що на кришу можна що поставити? Бокс оцей, поняв?
Тюль!
Тюль, да. Так що, тігри, кому інтересні запчасті, переходимо в телеграм-канал, дзвонимо і переходимо в Автопро. І знаходить там DDK Motor Тігра. А, налоги ми платимо, тому що там пишуть, блядь, їбать, ви ж нічого не платите. 5% на карточку всі приходять на ФОП, поняв? Хто хоче, блядь, платити всі, там по 20%, Welcome to Ukraine, мотор 2700 тоді получать.
Повернення робимо в разі чого.
Да, повернено робимо. <laughs> Я думаю, ніхто не буде согласен. <laughs> Так що слава Україні.